Всіх вітаю! З вами Марія і кицька Аліса. І філіжаночка про те, що ви можете змінити в своєму житті. Тож приємного, цікавого вам перегляду і смачної кави. Давайте розглядати. Аліса привіталась і пішла собі у своїх справах. Так, дивіться, давайте починати з особистого життя. І перше, що впадає в око, <clears throat> це ситуація з, ну, особисте життя, це родина, сім'я, друзі, може сусіди, все, що близько до вашого особистого життя. І тут перше, що показане, це якась ситуація, яку воно, як знаєте, треба справедливо вирішувати, а комусь треба і звертатись до, в суд, от таким чином вирішувати ситуацію. Це може бути, знаєте, ситуація близьких стосунків. І тут якась, знаєте, як, як ланцюжок цілих, цілий ланцюжок подій, який можна вирішити тільки от судовими якимось, ну, рішеннями. Як, знаєте, змусити людину ну, таким чином вчиняти справедливо. І це, знаєте, як, це більш як жінка себе захищає таким чином від несправедливості чоловіка. Ну, ось таке можна змінити. Потім, а, угу. Ось тут ситуація трошки інакша. Ось тут мені показана людина, яка от, от складна сама по собі. Тут не якісь ситуації вмикають, знаєте, певний настрій в людині, не певна людина це робить. Це просто от сама по собі людина ось така. Ну, тобто, яка є така, знаєте, наполегливість в людині, але вона, от знаєте, коли людина не рахується з іншими. От я хочу саме таким чином, і що там інші про це думають, байдуже. І якщо навіть це когось там, ну, засмучує, байдуже. Ось тут таке ставлення взагалі до людей круг себе. І вибачте, але ж я не бачу, щоб можна було змінити це. Це, ну, скажімо так, кавова гуща показує цю ситуацію Як знаєте, поряд з такою людиною ви тільки втрачаєте. Вдачі нема і, ну, складно вдачу мати поряд з такою людиною, її й не буде. Можете це ви змінити або ні, залежить тільки від вас. Тобто, як показано, ви можете віддалитись від такої людини, не спілкуватись з такою людиною. Так, це ви можете, якщо собі дозволите. Тут показано, знаєте, от людина вас міцно тримає за горло. Ну, тобто, розумієте, так? Людина е, якийсь вплив на вас має, і ви від того впливу якось, знаєте, от не, ну, як не відходите, не, не ховаєтесь, ось так воно показане. Так, а що ж далі давайте дивитись, що ви тут можете змінити. Ось тут мені показана е, ситуація, коли тут самі, самі чоловіки, е, і, знаєте, як от на трьох сидять і щось там, може спілкуються, може щось інше роблять, але мені показано, що один з них е, точно може змінити своє життя, але ж якщо віддалиться від них, від цієї компанії. Бо, бо цю компанію він як між собою з жінкою обговорює. І вона, знаєте, дуже вміє йому як розкрити цих людей. Знаєте, от, ну, розповісти, знаєте, от як звернути його увагу на цих людей, на ті риси, на які він, ну, чомусь він не не зволікає, він чомусь воно йому так, знаєте, або неважливо, або просто от він не помічає таких ситуацій. А от якщо вона йому розповідає, він потім в цих людях <laughs> тільки це і бачить. І от, знаєте, це як, це більш залежить від того, як він до себе відноситься. Бо люди мені показані і не погані, і не хороші, але, знаєте, от як тут показане, коли спілкуються між собою, вони як ускладнюють якісь ситуації. Він, він дуже їм вірить, він дуже до них дослухається, але ж тут, тут багато такого, ем, знаєте, і туману, і неправди. От тут якесь таке сприйняття е, світу, сприйняття якихось ситуацій, як на, на свій розсуд, але це нав'язлива позиція. Знаєте, оце, ну, тут показаний чоловік, який не має своєї думки, ну, такої, щоб, знаєте, ніхто не міг йому нічого нав'язати. На жаль. Потім Що ви ще можете змінити? Ну, тут стосунки можуть змінюватись у людей, можете... Ось тут так показане, знаєте, от як підвищити цінність свою, але це для жінки показане. От коли чоловік, знаєте, якось він, ну, йому важлива ця жінка, він як впадає за цією жінкою. І, знаєте, тут за жінкою буде прийняти його чи ні, чи відмовитись від нього. От що робити далі з цим, з цими стосунками, з цим, ну, скажімо, спілкуванням. Тут жінка може змінити. Ну, я бачу, що взагалі-то, знаєте, чоловік дуже так її притискає до себе, він, він з такою любов'ю, з такою ніжністю. Для кого це актуально, ну, у кого такий ще вік, що ви готові народити, то я бачу, що тут до цього все йде. Далі. Закінчити якусь ситуацію. З, з, тут образилась одна людина, інша, знаєте, от дивується. Ну от що, що мені з тобою робити, чого ти так ображаєшся? Ця ситуація закінчиться, радість тут буде, люди спілкуються ну, спокійно, але тут не треба, знаєте, в мовчанку грати. Тут треба спілкування. І треба обговорювати кожну ситуацію, в якій, ну, от щось, щось коїться не так, щось вас не влаштовує, щось, знаєте, от не просто там мовчки ображатися і йти. Нічого не зрозуміло буде. Взагалі, от нічого ви таким своїм, ну, такою поведінкою не докажете. Тут людина не зрозуміє, що ви хочете, поки ви будете мовчати, просто мовчати. Тільки спілкуванням можна змінювати цю ситуацію. Давайте робота з соціум, що ви тут можете змінити. Тут, дивіться, мені показана ситуація, коли людина, або чоловік, або жінка, і трошки як підкоряє собі іншу людину. Це мені когось з вас так показують. Це ви можете людину, знаєте, як Ай, налаштувати таким чином, щоб людина дослухалась до вас, щоб людина звертала увагу на те, е, от, знаєте, не диктувала вам свої правила, а дослухалась до того, що ви взагалі маєте на увазі, що, яка ваша думка, як ви бачите ситуацію. Бо тут людина, ну, як вміє, знаєте, от на, ну, в якихось ситуаціях нав'язувати свою точку зору. Я не бачу, щоб ви це робили, щоб ви змінили ситуацію таким чином, що ви будете нав'язувати ту точку зору. Але ви зробите таким чином, що людина буде, ну от як знаєте, як треба буде прийняти рішення, вона буде з вами обговорювати спочатку всі плюси, мінуси і взагалі питати, що, яка ваша думка, радитись з вами. І ось тут якась ситуація по грошах, але ж вона требує обговорення. Її можна трошки змінити, я не бачу так, щоб дуже сильно, але трошки можна. І треба поспілкуватись спочатку. Так. Трошки можна змінити думку людини, але розумійте, що буде, ну, важко, складно буде. Дивіться, тут чоловік показаний, який загнав себе в глухий кут. І е, все, що він, е, ну, скажімо, бачить в своєму майбутньому, це все от якісь тільки складнощі. Людина просто, от знаєте, що нічого не виходить, що там взагалі нічого не можна буде зробити, що треба повертатись до якихось там, ну, старих напрацьованих якихось методів. Ви можете цю думку людини змінити, але ж теж тут треба спілкуватись. Ну, через спілкування. Це, знаєте, от не так, що там один раз ви сказали так коротенько свою думку. Тут треба, ну так, потратити на це час, обговорюючи, розглядаючи якісь ситуації, знаєте, от з усіх боків. Ну, там, так, знаєте, дуже ретельно попрацювати над цією ситуацією. Бо мені не показано так, щоб, знаєте, людина тут втрачала роботу, але якісь такі думки про роботу, про своє взагалі от місце в цьому світі, воно там щось ускладнюється в голові все. Страхи, страхи якісь. Далі.
Ось тут. Ось тут трошки може хтось з вас змінити свій графік роботи. У вас багато, ну, знаєте, багато в чому ви дуже докладаєте зусиль, і показана ситуація, коли ну, от, впливає це на ваше здоров'я, втомленість велика. Вам як треба трошки переналаштувати свій графік. Ви можете це зробити, трошки там щось посунути, щось місцями змінити. Ну, але це теж, це от ситуація, коли вам наполегливо потім треба дотримуватись такого графіку. І якісь справи навіть закінчити, бо вони для вас, ну, якісь такі, знаєте, ви там більше докладаєте зусиль, ніж ви отримуєте від тих справ. Такі зміни собі цікаві можете зробити по роботі. Це дійсно суто роботи стосується. Ну, складні відносини в когось з вас по роботі теж показані. І, знаєте, тут людина як павутиння якесь плете, і дуже так воліла б людина, він чи вона, от тут складно сказати, воно з, з якого боку дивитись? З, з одного боку це чоловіча енергія, дуже такий, знаєте, чоловік дієвий, такий, що от забагато що хапається, йому там все не треба, знаєте, не просто зробити, знати, все зроблено, йому треба, щоб руками плескали, щоб там вклонялись йому, щоб казали, Боже, та, та ой, да нікого у нас такого не було, щоб так працювала людина, що ви найкращий. Якщо дивлюсь з іншого боку, жінка дуже пихата, розумієте, для себе, жінка, яка себе вище за багатьох ставить, і <laughs> тут, тут, знаєте, ви мені показані в такій ситуації, коли люди вас недооцінили. Знаєте, от люди вважали, що можна вам щось там, ну, що ви будете робити все, що завгодно, от, а не і, і мовчати. Ні, тут ви можете трошки змінити ставлення до себе. Спілкування, воно здебільшого буде таким самим, бо люди, ну просто от, от вони такі. Але ставлення до себе ви можете змінити.
Своєю якоюсь, знаєте, от непорушністю, от своєю наполегливістю в якихось ситуаціях і своїм баченням якихось ситуацій. Тут, знаєте, от людина, яка не мовчить, а яка висловлює свою думку, і, знаєте, от людина, яка а, як вміє щось побачити, знаєте, от не, не так, що ви просто от, ну, якось так трошки, знаєте, от мені подобається чи не подобається, ви обґрунтовуєте. І оце буде звертати на вас увагу і трошки по-інакшому будуть вас сприймати. Так, ну давайте. Ставлення до новин, які вам подає. Тут за телефонними розмовами якісь, знаєте, про когось це більш от ви не живете разом, отак воно мені бачиться, але це хтось може бути з вашої родини, з ваших родичів. І обговорення про цих родичів і ставлення до цих розмов телефонних. Це ви можете теж міняти. Ну, якщо вам це неприємно, скажімо, якщо вам не цікаво, ви ж можете людині сказати: слухай, будь ласка, не відбирай мій час на оці е, спілкування про людей, які мені, ну, взагалі байдужі. Це можна міняти. Бо бачу, що у вас так, знаєте, от як багато справ, і ці розмови вас дуже-дуже відволікають. Тож можна міняти. Далі. Тут багато кого можете викинути зі свого життя. Оце ви можете міняти. Своє оточення, своє ставлення до багатьох людей. Воно у вас от вже є, а от, знаєте, як і що далі? От ти так ставишся до цих людей, і що ти далі будеш робити? І от ви можете обрати для себе, ну, як спосіб спілкування з людьми. Так, хтось з вас може змінити ситуацію, коли, наприклад, недільний татко і спілкування дитини з цим недільним татком. Оце можна теж трошечки міняти, бо дитинка дуже тягнеться до свого тата. І, знаєте, як трошки більше давати можливості для спілкування. Але там є вже біля цього татка жінка.
Вона не буде задоволена цим, задоволена цим спілкуванням, але ж, ну, я думаю, що цю ситуацію якось по-своєму ви можете там домовлятись між собою. Показані ті зміни, показане от зближення дитини з батьком. Ось тут закривається хтось з вас від жінки, це і для чоловіка, і для жінки йдеться інформація. Від жінки, яка, ну, як змія, мені показано, язик в неї як зміїний. Дуже така, знаєте, вжалити вміє своїми словами. От хтось з вас просто, от, це сюрпризом буде для цієї людини. Ви як, знаєте, ви, може, як в бан відправляєте. От, знаєте, людина не може до вас ніяк достукатись. Ні в телефоні, ні прийти до вас не може. Тут просто, от, знаєте, як відрізаєте від себе. І це так, так, так якось буде швидко зроблено. Знаєте, от як для неї це буде дуже неочікувано. От взагалі від вас не чекає такої поведінки, що ви можете так вчинити, можете від неї геть відсторонитись. І якось так, знаєте, для неї це буде як враження блискавкою. Але це цілком така зароблена ситуація. Це не просто, от, знаєте, якась ваша забаганка, просто ви собі там щось, щось торкнуло вас. Це вона напрацювала собі таке. І шляхи свої трошки можете змінювати. Тут, знаєте, як щось там наплановане, ну, ви можете ці плани пересувати для себе. Це, як, знаєте, очікуєте слушного моменту, там, наприклад, погоди такої, як вам треба. Якщо щось там вам треба попрацювати на свіжому повітрі. Це зміни, які, знаєте, от тут нема такого, що от роби, в тебе потім не буде на це часу. Роби, от знаєте, коли кажуть, що не відкладай те, що можеш зробити сьогодні. Тут можна, тут ще можна пересувати якісь ваші плани, трошки-трошки так, переставляти місцями.
Ну, все, більше я тут нічого такого не бачу, на що б звернути увагу. І вам бажаю, якщо і зміни, то тільки на краще. Бережіть себе і будьте здорові і щасливі, і хай все буде добре в ваших родинах і разом з тими людьми, з ким ви спілкуєтесь. Побачимось в наступних відео. Всім пока!